Підігрівати воду на газовій плиті вже в цьому опалювальному сезоні може бути значно дорожче.
Чи справді зросте ціна на газ для населення?
Ціна на газ для населення має бути ринковою. На цьому наполягає М В Ф. Урядовою постановою затверджено відповідну формулу встановлення ціни в Україні, залежно від середньої ціни на імпортний газ за той чи інший період. Ціна зросла, відповідно, мають подорожчати і тарифи для населення. З урахуванням націнок постачальників, транспортних витрат та податків, українці вже з жовтня мали платити за блакитне паливо на майже двадцять відсотків більше. Втім, уряд поки заморозив це підвищення і намагається переконати М В Ф змінити формулу встановлення ціни. Газ і пенсійна реформа наразі головні теми переговорів для отримання чергового багатомільярдного траншу від Міжнародного валютного фонду. Київ переконує, що підвищення ціни на газ матиме негативний ефект. Люди просто не зможуть платити. За даними уряду, заборгованість населення за спожитий газ вже нині складає двадцять шість мільярдів гривень і може збільшитися ще наполовину від цієї суми. Друга причина – субсидії. Їх вже отримує шістдесят відсотків домогосподарств, а після зростання ціни на газ може стати аж дев'яносто відсотків. На думку експертів, уряд нині між двох вогнів. З одного боку є ризик, що підвищення ціни на газ, яке також зачепить тарифи на гарячу воду і тепло, посилить протестні настрої у суспільстві. А з іншого – під загрозою співпраці з М В Ф і його фінансова підтримка. Фонд наполягає на ринковому, а не політичному регулюванні ціни на газ. Тим часом Київ намагається змінити формулу розрахунку, щоб для визначення тарифів враховувався лише період, коли ціна на газ на європейських хабах найнижча. Інший компроміс, на який міг би погодитися М В Ф, щоб тарифи не змінювалися в обмін на жорстке зменшення субсидій.
Висновок.
На нинішній опалювальний сезон ціну на газ для населення швидше за все заморозять або вона зміниться несуттєво. Незважаючи на можливі проблеми з М В Ф, це рішення знову стане політичним, щоб уникнути соціальних потрясінь.